Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо, аналізуючи конкурентів, аналізуючи те, що ми прописали, дивлячись те, що ми напрацювали до цього, починати створювати перший варіант або першу концепцію нашого логотипу. Почнемо з наступного. Оскільки в нас, наприклад, заклад невеликого значення, скажімо, більш місцевого, давайте почнемо з того, щоб була впізнаваність, розуміння, можливо, якісь навіть і прямі, можливо, асоціації із пончиком. Тому давайте ми почнемо з того, що візьмемо ось звичайний перелік слів. У нас є чашка, у нас є круг, колесо, тобто пончик у вигляді круга з чашкою, і поєднаємо його із емоціями радості. Десь ось тут у нас була радість. І я вирішила створити ось такий логотипчик, невеличкий логотипчик, який ви вже бачите, він вже тут створений, і як його я робила. А я взяла звичайний текст, давайте візьмемо, скопіюємо. Ось, і написала просто літеру О. І я знайшла ось шрифт під назвою нуль Normal, а коли О ось має таку цікаву круглу форму у вигляді пончика. Я його збільшила. Так, давайте одразу зафарбую тим кольором, який тут є в зразках. Ось, і що я з ним зробила? Оскільки зараз це текстовий варіант, а я буду працювати як з фігурою, то нам потрібно його перевести у криві. Тобто я натискаю комбінацію клавіш контрол-шифт-О, і таким чином тепер у мене це О стало фігурою, групою фігурою. Звичайно, що потрібно далі працювати з нею як із пончиком і як з чашкою. Оскільки це два різних предмети, але вони мають суміщатися в одному логотипі, то я вирішила, що це буде вигляд зверху, і ми зараз продублюємо цей пончик ось так от. До прикладу, повернемо, зробимо йому інверсію, зробимо йому товщину десять пікселів, скажімо, зміщу трішки, щоб ця чашка давала таке розуміння, що це все ж таки два різних предмети у нас є. І я до чашки хотіла зробити ручку. Ще я хотіла зробити додатково еліпс, але давайте до, до цього підійдемо пізніше. Я би, наприклад, цей, цю ручку зробила ось таку меншеньку, а оцей круг зробила більшим. Поки що це в сторону відведу. Ось ці зайві елементи, ось цей і цей зайві елементи я видалю. Теж це переведу круг в криві, об'єкт, контур.
Перетворити обведення в криві. Все, тепер у нас є всі об'єкти. Об'єкт розгорнути, об'єкт розгрупувати, створення фігур. І зараз що ми зробимо? Цей заберемо об'єкт, цей заберемо об'єкт. Так, у нас тут чорний колір, цей ми можемо з'єднати. І цей ми можемо з'єднати. Так само цей ми можемо з'єднати. Все. Окей. У нас є чашка і у нас є пончик. Тепер нам потрібно ось цей складений контур, оцей пончик зробити у, з посипкою. Для цього я візьму фактуру або текстуру шуму чи посипки. Ось звідси візьму. Зараз її здублюю, і нам потрібно створити ще один додатковий пончик і зробити так звану відсічну маску. Ось вона є тут. І нам потрібно нижній шар залишити оцей круг, середній шар закинути посипку і ще верхній шар знову цей круг зробити. І так ми і зробимо. Ось він у нас є ось тут. Ми робимо його контрол-С, контрол-F. Ось. І оцю групу перекидаємо між ними. Тепер ми її накладаємо зверху, виділяємо ці три шари. Можна так виділити. Правою кнопкою миші створити відсічну маску. Створюємо додатковий еліпс. Нехай це буде радість. А як ми це зробимо? Я його ще раз продублюю. контрол-С, контрол-F. І нижній шар, давайте його закрию на замочок і закрию на око. Тепер я беру напрямну, візьму ножиці інструмент і відріжу цю частинку.
Напрямну можна забрати, а ось ці краї я би заокруглила. Заходжу в обведення і натискаю тут на округлені кінці. Після цього ми відкриємо нижній еліпс. І зараз ось тут напишу "Смак дитинства". Я беру текст, інструмент текст, обираю текст за контуром і ось тут напишу. Обрати е, той шрифт, який у нас є, Arial. А швидше за все, це буде не regular, а bold, трішки товстіший, і ми збільшимо його розмір. От, в принципі, по напрямних це нормально. І єдине, що нам потрібно, це зробити, щоб ось текст, він наш був по центру. Ми заходимо в текст, текст за контуром, параметри тексту за контуром, за центром, окей. Найкращий текст перевести у криві. Тому ми виділяємо його, контрол-шифт-О, і тепер ми бачимо, що він переведений в криві. А так само нижній еліпс я переведу у фігуру контур. І е, давайте так, перетворити обведення у криві. Тепер у нас це буде як фігура. Тобто ми все перевели у криві і бачимо, е, що у нас цей логотипчик вже має непогану форму. Ми об'єднуємо контрол-G, ось так от його. І у нас з'являється перша група. Ось. І його продублюю, альтом дублюю. Нам потрібно його зробити у світлому варіанті, щоб це був світлий на темному фоні. Виділяємо, заходимо в об'єкт, розгорнути, заливка, мазок, окей. Заходимо в об'єкт, розгрупувати, обираємо інструмент створення фігур, обираємо а, зараз колір, так, колір, і починаємо, зараз у нас обраний білий колір, от звідси збережений білий колір, і починаємо замальовувати те, що нам потрібно білим кольором.
Тобто перший логотип, перший варіант логотипу у нас є в двох кольорах. Чорний на білому, білий на чорному. Це дуже важливо. Тепер їх нам треба зберегти як окремі ресурси, якими ми будемо в подальшому користуватися. А можливо, якщо це буде наша концепція, то ми будемо продовжувати розвивати айдентику. Отож, ми заходимо у файл, зараз у нас обраний цей елемент, ми заходимо експортувати виділене і обираємо ось цей тут ресурс, і можемо дати йому назву лого один, а нехай він буде світлий, світлий пончик. Він в мене буде записуватися в папку «Смак дитинства». Зараз подивлюся, у ресурси. Ми тут вказуємо на ресурси, вибір папки. І я кажу експортувати цей об'єкт. Після успішного експортування відкривається, що він ось тут у нас лого один світлий є. Добре. Далі обираємо другий варіант, заходимо в файл, експортувати виділене. Обираємо, пишемо лого один, темний пончик. Щоб у нас були ресурси, якими ми в подальшому могли б далі користуватися. Окей. А далі ми заходимо у фігму. Ось. І продовжуємо працювати у фігмі. Нам потрібно, можна, звичайно, працювати в ілюстраторі за таким самим принципом, але у фігмі це буде значно швидше і значно легше. Ми створили з вами фрейм. Давайте натисну на фрейм, створюємо його розміром тисяча чотириста, тому що ми це працюємо для Behance зараз, на вісімсот пікселів. І напишемо варіант один. Так, сюди ми зараз закидаємо із наших ресурсів лого один, два пончики. Але перед тим нам потрібно підібрати якесь зображення. Давайте я із серії оцих дівчат, я просто перекину його сюди. Тут прописуємо, що це перший варіант, що він означає, що я вкладаю в зміст, типу концепцію цього логотипу. Я обираю із ресурсів і шукаю лого один, темний та світлий.
Ви шукаєте мокап чогось, де можна знайти, ось, наприклад, ну, сумку чи пакування, чи будь-що, яке, на якому можна використати ваш логотип. Ось, і таким чином я знайшла мокап ось такого шопера. Я заходжу у Photoshop, файл, відкрити. І дивіться, мокапи, які я відкривала, я вже зберегла собі одразу у папку під назвою мокапи. Я відкриваю сумка один, бачимо, що він у нас ось такий є. Ну, насправді, він такий не був, я вже з ним пропрацювала, але у нас тут є шар, де написано «Ваш дизайн тут», Your design here. Так, це смарт-об'єкт, і ми з ним, з ним тепер будемо працювати. Дивіться, я двічі на ньому клікаю, закриваю те, що мені не потрібно, і у нас є ресурс лого темний пончик. Ми його закидаємо сюди. Я його збільшую. Ось ми вже бачимо, що він у нас є тут. Ось це буде така глазур один. Тепер я можу знову закрити. Так, зберегти зміни, так. Ми заходимо, ось тут у нас цей нижній шар, ми заходимо ось тут, де у нас є певний перелік коригуючих шарів, додаємо чорно-білий варіант. Ось і е, дивимося сюди. Ну, в принципі, якщо нам потрібно прив'язати, то ми альтом прив'язуємо, щоб він впливав на це, а цей варіант у нас залишається. Таким чином ми створили ось мокап цієї сумки. І так ми будемо в подальшому працювати з кожним варіантом. Ми заходимо тепер в файл, зберегти як. Ми зберігаємо як сумка, так вона вже існує, ми кажемо замінити, окей. Ну, або не замінити, або зберегти. Зараз вона зберігає його. Тепер ми заходимо в файл, зберегти копію. І тепер у копії ми обираємо формат JPEG, і ми сюди сумка один копія. Ми кажемо зберегти. Знову вона каже, у вас вже така є, тому що я вже це зберігала. Замінити так, окей, хай буде вже замінена в такому варіанті. Тепер я знову переходжу у фігму і сюди закидаю оцей збережений варіант. Заходжу у сюди, де в мене в мокапи, дивіться, смак дитинства, я тепер заходжу в мокапи, бо я це все записувала в мокапах. І ось в мене є оця сумка один копія. Я її закидаю сюди, це дуже великий формат тут. В принципі, сумка вже непогано виглядає. А далі ми продовжуємо працювати, створювати варіанти наших логотипів.